Друзі, вітаю! 29 червня, з вами Валерій Клочок, і зараз кілька вам цікавих повідомлень, як на мене, про вибори у Сполучених Штатах Америки, які фактично стали зараз найголовнішою топ-темою світових ЗМІ через невдалі для демократів дебати між Джозефом Байденом та Дональдом Трампом. Дональд Трамп впевнено виграв їх навіть за оцінками глядачів видання CNN, які є прихильними до демократів, то Трамп переміг Байдена з рахунком 67 на 33. Це дуже великий розрив. Тут просто-напросто додати немає чого, бо дійсно навіть демократи визнають, що Байден виглядав не дуже впевнено. А в штабі демократів реально паніка через те, що у них стоїть питання заміни Джозефа Байдена, і Джозеф Байден ухвалив рішення стосовно того, чи буде він продовжувати цю виборчу гонку чи ні. Я вам зараз про це все розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і обов'язково поширюйте це відео друзям, бо нам потрібно знати міжнародний контекст, саме американський, тому що американці допомагають Україні найбільше. І нам важливо, щоб ця допомога зберігалась, тому що на сьогоднішній день навіть у Європі розуміють, що вони впоратися повністю із нашими потребами самостійно не зможуть. Євроатлантична співпраця ще дуже важлива, хоча в Європі вже роблять відповідні висновки. Отже, що ж, власне, вирішив Джозеф Байден після невдалих дебатів? Він, в принципі, сказав, що дебати були ок, все нормально, він справився із своїм завданням, і представник кампанії Джозефа Байдена Сет Шустер, знову Шустер, одні Шустери, заявив, що президент США не буде знімати свою кандидатуру з виборів після невдалого виступу на дебатах проти Трампа. Відразу після дебатів відбулося засідання в одному із готелів. Воно триває і досі. Там зібралося керівництво Демократичної партії. Я зараз детальніше про це розповім. А самого Байдена відправили на мітинг в Північну Кароліну. І на мітингу в Північній Кароліні він особисто підтвердив так, що він збирається боротися і далі за президентське крісло, за другий термін проти Трампа, хоча виглядав він там не дуже переконливо, м'яко кажучи. І слово взяла його дружина Джил Байден, яка сказала, що її чоловік бадьорий і сповнений сил. Але, відверто кажучи, вираз обличчя Джозефа Байдена під час виступу його дружини був зовсім іншим. І я вам зараз просто пропоную подивитися дуже коротеньке відео, на якому видно, де Байден стоїть з відкритим ротом і він не позіхає.
In North Carolina and across America who are working hard to find a secure place in the middle class. The moms who worry that their daughter. I saw in him then the same character that I see in him today.
And even though he has faced unimaginable tragedies, his optimism is undaunted. His strength is unshakable. His hope is undeterred. I saw in him then the same character that I see in him today. And even though he has faced unimaginable tragedies, his optimism is undaunted.
І саме Джил Байден, як переповідають журналісти, наближені до виборчого штабу демократів, переконує його однопартійців у тому, що Байден готовий боротися далі, він сповнений сил, фізичної форми, ентузіазму і розуму. Я скажу вам відверто, віддаю шану і повагу цьому політику, тому що він зробив для України неймовірно багато. Я про це говорю фактично в кожному ефіру, в кожному відео. І ще раз наголошу, що з початком широкомасштабного вторгнення саме рішучість Байдена допомогла нам встояти проти російської агресії. Саме він зібрав групу «Рамштайн», до якої входить понад 50 країн світу, не лише країни Північно-Атлантичного альянсу. Саме в 2022 році демократи дуже швидко спрацювали, проголосували допомогу Україні, сума якої складала близько 200 мільярдів доларів. Це фінансова, гуманітарна і військова допомога, друзі. Так, цифра величезна. У 2023 році це стало набагато складнішим зробити. Ми отримали допомогу лише уже цього року, цієї весни. І зараз, ну, як на мене, Байден мав би робити більш рішучі кроки, але політика Білого дому, незалежно від того, який президент його очолює, республіканець чи демократ, вона заключається в стратегічній перспективі регулювання кризами, управління кризами, управління ескалаціями, а не їх вирішення. Така політика США. Тому, друзі, чи Джозеф Байден, чи Дональд Трамп, але для нас зараз це не буде мати вирішального значення. Втім, ризики з Дональдом Трампом набагато серйозніші для України і для Європи. Тому Європа, до прикладу, уже ухвалює рішення про збільшення оборонних бюджетів, побудови фортифікацій навіть на кордоні із Росією та Білоруссю, країн Балтії. Вони ініціюють цей процес дуже потужно. Уже навіть Борель, високий дипломатичний представник Європейського Союзу, сказав, що він підтримує ідею відправки до України військових інструкторів, а там будуть і точно і війська. Єдине питання зараз відкрите поки що, де вони будуть і яку місію будуть виконувати. Але точно це буде, тому що всі розуміють, що на тлі такої не дуже вдалої, м'яко кажучи, кампанії Байдена Трамп має високі шанси перемогти, а передбачити його нереально. Тим паче риторика Трампа під час його першої каденції по відношенню до Європи була не дуже прийнятна. Він вводив і санкції, він вимагав більше фінансування на оборонку, справедливо вимагав. А зараз він погрожує, що навпаки буде створювати умови для ескалації. Хоча під час дебатів він сказав, що не сприймає план Путіна, втім сьогодні він не сприймає план Путіна, завтра буде з ним ручкатися Тиснути руки також Кім Чен Іну, який буде відправляти війська в Україну, нібито допомагати будувати фортифікації, а ми ж самі розуміємо, чим це все завершиться. І далі буде ще й обійматися Сі Цзіньпіном, який допомагає Росії воювати також проти нас. На превеликий жаль, всі розуміють непередбачуваність Трампа. І дійсно, сьогодні для всього світу вибори в Сполучених Штатах Америки є визначальними. І зараз запустилась активна кампанія для того, щоб переконати і дружину Байдена, яка наполягає на тому і доводить всім партійцям, що він готовий боротися, його родичів, аби Байден все-таки змінив рішення і зняв свою кандидатуру з перегонів, тому що згідно правил, які існують в Америці, то для того, щоб це зробити абсолютно юридично чисто, то сам кандидат, який перемагає на праймеріс, має відмовитися від цього, тобто від своєї мети брати участь у виборчій кампанії і вступити в місце комусь іншому. Ну і окрім того, сьогодні вже в американській пресі активно займаються саме формуванням суспільної думки про те, що це правильний крок. Хоча в цей час у штабі Трампа потирають руки і кажуть: дивіться, класно все вийшло. Ну, дійсно, вони зараз політтехнологічно виграють. Два видання, які наближені до демократів, сьогодні випустили матеріали з різкою критикою Байдена і його рішенням продовжувати кампанію. Зокрема, редакція видання New York Times закликала Байдена не балотуватися на другий термін, саме після дебатів. У газеті, це редакція, журналісти зазначають, що Байден вже не та людина, якою він був 4 роки тому, коли здобув перемогу над Трампом у 2020 році, і вже той кейс, який він має сьогодні, не спрацює. Він має певну перевагу над Трампом, але вона не переконлива і недостатня для того, щоб виграти однозначно і не допустити Трампа, ризикованого Трампа, до влади. Журналісти вважають, що перемога Трампа – це загроза для демократії. Тут я абсолютно розділяю їхню позицію, тому що в одному із відео раніше я вам розповідав, що Трампа навіть готова ціла стратегія, яка передбачає, аби президент США перебрав на себе більше повноважень. І тобто фактично сконцентрував виконавчу владу на федеральному рівні в одних руках, в Білому домі. А це справді серйозна загроза демократії. І друге видання Time сьогодні публікує дуже красномовну обкладинку в усіх сенсах, навіть і в кольорі, і в сенсах, і в смислах. Ну, ви бачите зараз на цій обкладинці зображений Байден, який йде кудись, і написано «паніка». Дійсно, у штабі демократів після дебатів сталася паніка, але вони почали нею управляти і спробують зараз якось вирулити з цієї ситуації, тому що фактично відразу фонд перемоги Байдена та фінансові лідери Національного комітету Демократичної партії зібралися в готелі Ріц-Карлтон і там проводять дводенний політичний брифінг, обмінюються думками і зараз ведуть перемовини з віп-персонами партії про те, як їм будувати свою стратегію далі. Бо донори навіть Демократичної партії не задоволені тим, як відбулися дебати, і вони відверто говорять про те, що Байдена потрібно замінювати.
Втім, почали навіть запитувати і донори, і інші, чи можна переконати Байдена відмовитися від участі. Але, як ви бачите, поки що сім'я наполягає на тому, зокрема і дружина, що Байден готовий. Прихильники Байдена дійсно там такі є, і вони переконують усіх, і себе в тому числі, що Байден готовий продовжувати кампанію, і дуже показовим є саме допис колишнього боса Байдена Барака Обами, президента Сполучених Штатів Америки, який був два строки на цій посаді. Він сказав, що погані вечори дебатів бувають, мовляв, не треба панікувати, повірте мені, я знаю, як то може бути, написав він, і цим самим зараз заступається за Байдена, але, як на мене, це трішки необачливий крок. Ну, втім, зрозуміло, це американська політика. А якщо брати до уваги опитування, які проводилися буквально нещодавно в Америці, то 2/3 усіх американців вважають застарілими кандидатами на посаду президента обох кандидатів, і Трампа, і Байдена. Ну, Байдена, звичайно, більше, тут безумовно. І зараз у штабі Трампа, як я сказав, руки то потирають, але вони розуміють, що якщо Байдена замінять на молодого кандидата, то для них це також дуже серйозний виклик і, можливо, і їм доведеться також змінювати Трампа. І до цього республіканці точно не готові. Якщо в силу обставин демократи вимушені цього робити, то республіканцям це дуже-дуже серйозний виклик, і як вони будуть вчиняти потім, поки що не зрозуміло. Але для мене очевидно, що зараз кампанія інформаційна так проводиться у США, що переконають і Джил Байден, і родичів Байдена, аби ті наполягали вже безпосередньо перед Джо Байденом, щоб він зняв свою кандидатуру, тому що це буде абсолютно тоді законно. І найближчий з'їзд Конгрес демократів, який має відбутися, наскільки я пам'ятаю, в серпні місяці, то тоді вже ухвалить рішення про те, що це буде хтось інший. Хто ж, власне, ним може бути? Називають сьогодні багато кандидатур, зокрема і Камалу Гарріс, дещо говорять і про Ентоні Блінкена. Ну, як пишуть пресі в американській, Камала Гарріс дуже хотіла б, щоб її представили кандидатом. Також називають губернаторів Мічигану Гретхена Вітмера, Каліфорнії Гевіна Ньюсома, ну це один з таких дуже яскравих кандидатів, в нього і прізвище навіть Ньюс новий, і губернатора Іллінойсу Пріцкера. Але хто з них стане, це вже, як на мене, в принципі, неважливо, тому що якщо Байден скаже, дивіться, я маю однопартійця молодого, енергійного, який продовжуватиме мою політику, то він швидше за все виграє. Хоча є думки про те, що, до прикладу, Камала Гарріс не може бути кандидатом в президенти замість Байдена, бо її не всі нормально сприймають, по окремих штатах абсолютно не готові за неї голосувати. Тобто проблема у демократів дійсно дуже серйозна. Ну і от буквально щойно перед записом цього відео у виданні Axios з'явилось повідомлення про те, що Байден залишить президентські перегони, якщо його найближчі родичі та друзі скажуть йому так зробити. Саме від них залежить подальша доля демократії в Сполучених Штатах Америки, і це не перебільшення, друзі. Це так і є.
Я зараз максимально намагаюсь бути об'єктивним у відношенні і до республіканців, і до демократів. Не хочу вам видатися прихильнішим до когось із них, але спробуємо реально оцінити ситуацію. Я дуже дякую окремим республіканцям за те, що вони проявляють активну свою позицію з підтримки України, бо нам наше питання болить найбільше. Але звертаю вашу, друзі, увагу, що Трамп сьогодні рулить у республіканців, і він далеко не є логічним і послідовним у плані становлення геополітичної стабільності. І виклики приходу Трампа до влади розуміють, як я сказав, і в Європі в тому числі. Це непросто, тому треба слідкувати за подіями в США. Звісно, ми впливати на них навряд чи зможемо, але ми зможемо в такий спосіб вести публічний діалог про те, як має вчиняти українська влада з нашими європейськими партнерами. Тому що соціальний градус, який ми підіймаємо, він часто важить більше, аніж рішення політиків. Це саме так і є. Тому прошу вас, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям, аби воно підіймалося в переглядах, більше бачили цієї важливої інформації. По краплі, але ми робимо свою справу. І я вам дякую за те, що ви мене підтримуєте. Дякую за те, що ви коментуєте. Для мене це дійсно найкраще визнання моєї роботи. Ще раз спасибі вам, коментуйте, підписуйтесь, дзвіночок, поширення відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!